Ольга Миколаївна показує свій будинок, який вночі обстріляли російські військові.
Я, во-первых, перепугалась. Включила свет, а тут такая темень была, вот эта пыль такая, у меня волосы прямо не могу. Вот. И я ж это включила, тут посмотрела, а вот это ж видите, что творится.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 16 разів обстріляли територію громади. Під вогнем були Херсон, Садове, Зеленівка та Комишани. Атакували і інші населені пункти звільненої Херсонщини, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Майже 350 снарядів вони випустили з різного типу озброєння. Були і авіабомби, знову Отрада Кам'янка, дві бомби, Томаріно, дві бомби. За минулу добу 14 людей постраждали внаслідок російської агресії. Одна людина, на жаль, загинула в Херсоні, жінка, її чоловік отримав акуботравму та контузію. Ще восьмеро людей постраждали внаслідок обстрілу багатоповерхівки в центрі Херсону. Бабуся літня потрапила під обстріл, 93 роки, була шпиталізована з проблемами з серцем та з контузією. Також по одному постраждалому в Зміївці, Микільському, а також в Ольгіно.
Продовжували російські військові обстрілювати і населені пункти Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинились три територіальні громади. Вчора ворог бив з артилерії та авіації. На щастя, без жертв, були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Вчора до Бериславської лікарні звернулася жінка за медичною допомогою, яка отримала тілесні ушкодження 5 серпня в селі Зміївка під час артилерійського обстрілу. Медики надали їй всю необхідну медичну допомогу, зараз її життю нічого не загрожує.
Загалом за минулу добу російські військові 68 разів обстріляли територію Херсонщини. Сьогодні атакували житловий будинок у Микільському Дар'ївської громади. Поранення отримала 50-річна жінка, повідомляє обласна військова адміністрація. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.